Отримав посилочку від розетки. Як ви бачите, це машинка для підстригання волосся. Доставка в них безкоштовна в точку видачі розетка. Rztk – це їхній новий бренд, якому вже декілька років. Що у нас тут написано? Машинка для підстригання волосся, характеристики живлення від акумулятора і від мережі. Що цікаво, що тут всередині встроєний акумулятор. Дуже зручно і вам не буде заважати кабель. Ємність акумулятора дві тисячі, літій-іон теж дуже добре. Ширина леза сорок п'ять міліметрів, час заряджання акумулятора три-чотири години, час автономної роботи до ста хвилин. За сто хвилин можна дуже багато зрізати волосся. Так, в комплектації у нас сама машинка і чотири додаткових насадки. три, шість, десять, тринадцять міліметрів. І гарантія два роки. Ага, виробник. Ну, виробник, самі розумієте, це у нас Китай. Німбо Госак Імпорт ел те де. Все роблять китайці. Давайте подивимось, що у нас всередині. Ну, звісно ж, книжечка. Головне, перед початком експлуатації електроприладу уважно прочитайте цю інструкцію. Так, ну це мій чек. Щасливий не дуже. І тут далі наша радість безмежна. Дякуємо за вибір rztk. Будемо щиро вдячні за декілька простих кроків. Розкажи близьким та друзям, ось я вам уже розказую. Залиш коментар, відгук на розетка крапка ua. І дізнаєшся більше на сайті rztk крапка ua і кю ар-код. А це ми читати не будемо, бо це нам не цікаво. Так, а тепер давайте дивитися, що тут у нас в самій комплектації. Ну, звісно ж, сама машинка, зарядне, щіточка, чистити, так, насадки чотири штуки. Ну, з цим зрозуміло. І мастило для змащення ножів. Але щось, щось з цим мастилом, ну якось, щось його тут маловато, дивіться. Можна було б і більше покласти, бо якось три мілілітри цього мастила дуже мало. Ну, добре. Давайте подивимось на саму машинку. Це у нас захисна кришечка. Тут змінює довжину зубчиків. Більше, менше. Оце переключає. Ой!
Ви знаєте, я навіть трішки злякався. Це дуже зручно, коли у вас немає кабелю і ви можете спокійно цим користуватись. Подивимось на насадку, як чіпляється насадка. О, є така штука, працює. В книжечці написано, що перед першим використанням треба трішки підзарядити. Вірніше, зарядити треба повністю. Ну що, підемо пробувати. Так, перший тест пройдено. Я постригся менше ніж за десять хвилин. Враховуючи цей час, то однієї зарядки повинно вистачити, ну, на десять разів. Була використана насадка на три міліметри. О, бачите, тут трішечки, трішечки залишилось. Тепер його треба щіточкою оце все почистити, щоб нічого тут не залишалося. І відкласти до наступного разу. Попередній висновок такий. Машинка мені сподобалась. В руці сидить зручно. Дуже зручно те, що немає кабеля. Він то є, але він не заважає в процесі експлуатації. Ну, купити машинку самі знаєте де, магазин «Розетка».